Парнас. Матеріал з Вікіпедії. Парнас – поетичне угрупування. У Франції в 70-ті роки XIX століття парнасцями почали називати поетів, що за мету собі ставили створення чистого мистецтва, яке б оспівувало не щось із буденного життя, а тільки справжню красу, природу і кохання. Історія. Після революції 1848 року французький романтизм розділився на романтизм для людей, лозунгом якого став принцип, сформульований Віктором Гюго «Мистецтво заради прогресу» і чисте мистецтво або мистецтво заради мистецтва. До другого напрямку належали поети Леконт де Ліль, Теофіль Ґотьє, Жозе Марія де Ередіа. Вони й створили об'єднання «Парнас» і почали випускати альманах «Сучасний Парнас». Сама назва угрупування «Парнас» – гора в Греції, де за легендами жили німфи на чолі з покровителем мистецтв Аполлоном, говорить про бажання поетів відокремитися від життєвої метушні і від проблем буденності. Епоху прагматизму, яка прийшла на зміну епосі революції, вони вважали ворогом мистецтва і стверджували абсолютну свободу художника від потреб натовпу, не виключаючи моралі і релігій. Будь-яка тенденційність, на їхню думку, є протилежною природі мистецтва, тому вони рішуче відвертались від будь-яких соціальних проблем, не бажаючи перетворювати таїнство поезії на плакат. Парнасці подарували світу відточеність поетичних форм, вишуканість поетичних засобів, збагатили мову, відшліфували ритми і рими. Представники: Теофіль Ґотьє, Теодор де Банвіль, Жозе Марія де Ередіа, Шарль Леконт де Ліль, Огюст де Вільє де Ліль Адан, Сюллі Прюдом, Франсуа Коппе, Катюль Мендес, Леон Д'єркс, Жорж Леконт, Луї Менар.